Почалася за місяць до нашої, за місяць до повномасштабного вторгнення. Я сама свою пухлину дивилася під мікроскопом після біопсії. По великому рахунку майже не залишилось варіантів для мене. Я ж хочу дожити до перемоги.
Посміхається та з радістю показує котокульок та черепашок, яких зв'язала вже тисячі. Попри бадьорий настрій, пані Ірина постійно відчуває біль, адже жінка бореться зі страшною недугою. У неї четверта стадія раку молочної залози. Перед інтерв'ю з нами жінка приймає знеболювальні, щоб трохи полегшити свій стан.
Шапочку я теж зв'язала сама. Це коли я була перший раз на хімії, перший раз в мене випало волоссячко, а це була зима, і мені якось хотілося гарно виглядати. Я зв'язала шапку і причепила до неї ці треси. І коли ходила, всі думали, що це мої коси.
Ірина з родини медиків. Сама тринадцять років пропрацювала патологоанатомом. Каже, одразу зрозуміла, що це її професія.
Насправді розтини – це ну, ну, відсотків десять може нашої роботи, а все інше – це робота з живими людьми, це прижиттєва діагностика. Я працювала дитячим патологоанатомом, після дитячого я знов працювала дорослим патологоанатомом, а потім я ще працювала в онкодиспансері деякий час, я була завідувачкою відділення цитологічної діагностики.
Через професійну діяльність, розповідає жінка, проблеми зі здоров'ям почалися ще сім років тому. Ірина регулярно відвідувала лікарів, здавала аналізи, проте вчасно виявити онкологію не вдалося.
Дуже гарно усвідомлюю свої ризики, тому що я забагато знаю щодо цієї хвороби, тому що я працювала в онкодиспансері патологоанатомом і цитологом, і, ну, тобто я забагато знаю, що мене може очікувати, коли виявляється це на четвертій стадії.
Разом з Іриною весь час її група підтримки – донька та чоловік.
Я знаю, що багато дівчат, які стикнулися з онкологією, на жаль, не знайшли розуміння у своїх сім'ях. Дуже часто сім'ї розпадаються. Я щаслива, що в мене такого нема, що в мене є підтримка, що в мене є чоловік, мій коханий. Ми разом сім років офіційно, і всі ці сім років ми боремося за моє життя.
Угу. Жінка розповідає, з Олексієм познайомилась в караоке, і вже через п'ятнадцять хвилин він зробив пропозицію. А за тиждень пара почала жити разом. Спочатку одружились, коли дізнались про рак, обвінчались.
Я ж сказав вже при Боженька, що це моя дружина. Коли бачиш, що це, це твій, твій чоловік, що ти другої такої нема, не знайду. Так зачем? Ну тут, тут вилікуємо, що, що ми зможемо, то вилікуємо, ні, то будемо боротися. Ми можемо настроїти планово, а в один прекрасний момент ми нічого не зможемо зробити, тому що останемось вдома.
Попри тяжку хворобу, Ірина не здається. Між курсом хіміотерапії в'яже різноманітні вироби, а частину виручених коштів донатить на Збройні сили, бо, каже, має заповітну мрію.
Звісно, хочу побачити, як моя донька стала успішною, як вона отримала Те, що хоче в житті, в житті своєму. Що вона стала щасливою. Я ж хочу дожити до перемоги. Я підтримую половину, я залишаю на себе, щоб підтримати свій організм, а половину я віддаю тим людям, які безпосередньо там зараз наближають нашу перемогу. Тут, ну, тут не може бути е, якогось іншого варіанту, для мене його не було.
Замовлення у майстрині є по всьому світу. Ірина каже, постійно отримує відгуки про її роботу.
Окрім Антарктиди і Африки, на всіх континентах. В Європі, я думаю, що є в кожній країні. Найбільше їх в Америці, тому що вони, коли організовували в Америці ярмарки на допомогу, вони в мене закупали цих фотокульок.
А згодом Ірина почала в'язати припинди. Це фартух, який є частиною українського жіночого строю. Один такий виріб, розповідає Ірина, в'яже чотири дні. Придбати їх можна на фейсбук-сторінці Ірини Сімакової-Пелех. Та окрім в'язання, жінка також пише вірші. Деякі з них потрапили до збірки молодих авторів.
Я жива і буду жити надалі. Чи хто скаже, що я не права, що думки мої надто зухвалі? Мені больно, але я жива. Я жива і плекаю я мрію, що трапляються в світі дива. Не згасає у серці надія. Мені страшно, але я жива. Я жива, я сміюся і плачу, вимовляю молитви слова. Боже, дай мені сили і вдачі, щоб ще раз сказати, я жива.
Жовтень – місяць обізнаності про рак молочної залози. Він є найпоширенішим серед жінок та займає друге місце за розповсюдженістю серед усіх злоякісних захворювань. Тож лікарі рекомендують до сорока років проводити самообстеження грудей, а після сорока робити мамографію один раз на два роки. Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Ну, скільки пам'ятаю, до, до останнього часу, до мобілізації я працював тільки зварником.
Так Олександр згадує своє довоєнне життя. Чоловік з Дніпра до війська пішов у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Відтоді розпочалася його військова історія. Перший раз на бойове завдання Олександр потрапив під час Курської операції. Тоді з побратимами змінювали позиції. В їхню машину залетів еф пі ві-дрон.
Мені прямо в руку залетіло. Мене рука спасла. Просто якби над, над дверми за трубою не держ, за трубу не держався рукою, то зайшла б, може, в голову.
Олександру не тільки розтрощило руку, а й зачепило уламками обличчя, око й вухо. Вибухова хвиля, каже, зачепила й побратимів, але всі залишились живі.
Спасло те, що у нас повна машина речей була під сам потолок.
Зараз боєць відновлюється після важкого поранення в реабілітаційному центрі «Рекавері».
Без разницы.
Частину руки довелось ампутувати. Олександр вчиться жити з протезом, аби бути повністю самостійним.
Займалися над збереженням сили, чутливості, що пацієнт міг керувати м'язами цієї руки, і так його підготували. Вже наразі він має протез. Користується зараз у нього перший протез, це механічний, він керує ним за рахунок плечового поясу. І змінна у нього дві насадки – кисть і крюк.
Чоловік вже може самостійно приготувати їжу, нарізати продукти, виконувати побутові дії. Далі в Олександра буде міонічний протез, а згодом біонічний. Головна задача фахівців центру рекавері – аби боєць повністю їх опанував.
Ми навчаємося, щоб він це вже дійшло до автоматизму, перенесення предметів. Зараз ось такий кистю на протезі, вона може захвачувати тільки такі великі предмети, об'ємні, тому стараємося, намагаємося брати там переноски, переставляти.
Сам боєць налаштований оптимістично. Мріє якнайшвидше повернутися до сім'ї. Вдома на нього чекає велика родина, яка його дуже підтримує.
Дружина, три доньки, син, внучка. Перед Новим роком ще двоє внуків буде, так що є для кого жити.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Дніпрянка Анастасія Москаленко здобула срібло на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики. Свою нагороду дівчина виборола в дисципліні штовхання ядра. Її результат вісім метрів сім сантиметрів став новим рекордом Європи.